Печатка зла на Redmi A п'ять. На Хелловін в будинку, де колись зник медіум, наша клієнтка вирішила записати спіритичний сеанс на свій новенький Redmi A п'ять. Опівночі, коли вона вимовляла закляття, свічки згасли. Дівчина відчула, як її телефон став розпеченим до неможливості. З темряви виповз силует. Це був не привид, а смоляниста чорна сутність. Вона простягнула руку, чорну, липку, наче з розплавленого воску, і доторкнулася до корпусу телефону. У ту ж мить Redmi A п'ять зашипів. Пластик і скло почали плавитися, перетворюючись на бульбашки, ніби його роз'їла кислота. Це був смертельний жар з потойбіччя. Клієнтка кинула пристрій і втекла. Наступного ранку вона повернулася і побачила Redmi A п'ять із назавжди застиглим чорним зловісним відбитком. Це не поломка, це печатка воскової руки. Цей пристрій тепер артефакт. Його оплавлений корпус зберігає вічний жар тієї ночі. І ми відправляємо його на діагностику.